Так, сьогодні черговий картридж з апаратом Профі один двісті бар п'ятнадцять літрів з двома режимами роботи їде на наше підприємство. І Сумська область і товариство Індичка. Так, основне, основне преимущество цього апарата в тому, що е, апарат з підігрівом води разом з мобільним апаратом, ви можете його замінити, поміняти. І е, підігрів може працювати як от окремо, так і разом з апаратом. Є тут всі системи захисту. Е, вирубили світло, як завжди. <laughs> Значить, захист від е, ну, проблема з електрикою, протікання або проблема з дизельним паливом, е, свіча, поджиг, ну, свіча розжигу дизельного палива. Десь є, тут є лічильник мотогодин, е, підтікання води, це антинакипина засіб і нестача палива. Апарат може давати на паровій форсунці до ста п'ятдесяти градусів, тобто гострий пар. Все, поїхали до клієнтів.